Чому Росія, втративши мільйон вбитими і пораненими в Україні, спаливши майже дві третини своїх стратегічних резервів, перетворившись на світову дипломатичну парію, вперто продовжує чіплятися за клаптик землі біля Дністра. І навіть після провалу нашими збройними силами плану з захоплення острова Зміїний, зриву окупації Миколаєва і Одеси, виходу до Кишинева, мрії про це в Кремлі не згасли. У консорціумі оборонної інформації, де працюють провідні аналітики країни, давно відстежують зміни як оперативної, так і стратегічної ситуації в басейні Чорного моря. І Придністров'я в цій складній мозаїці дуже важливий пазл.
Це вплив на Україну, це вплив на Румунію, звісно, на Молдову. Молдова постійно знаходиться під загрозою цього проросійського впливу, перетворення всієї Молдови на російський анклав. Тому що якщо на виборах перемагають російські сили, проросійські сили, тоді, звісно, вже сам Кишинев починає реалізовувати російські завдання. Ну і, звісно, це через Придністров'я, через Молдову можна впливати і на Чорне море, і на Дунай, на вихід України до моря, тобто це об'єднання окупованого Криму, окуповане Придністров'я. Тут уже формується певна така дуга, якщо ще згадати про Кавказ, тобто фактично це для України і більш того для Європи одна з ключових точок. Росія тому так і працює.